Вітаю! Мене звуть Василь Шаркань, я доцент кафедри журналістики УжНУ. З медіацентром поруч я вже впродовж 10 років від часу його створення. Мій перший текст, який був опублікований на сайті медіацентру ще на першій його версії, це блоговий матеріал про те, що варто перейменувати Мукачеве й Берегове на Мукачево й Берегово. Це був серпень 2013 року. З того часу Мукачеве таки офіційно стало Мукачевом, а от відновлення назви Берегова ще, мабуть, попереду. Крім того, я підготував для медіацентру низку інтерв'ю, заміток. Досвід співпраці з колективом медіацентру для мене не тільки цікавий, приємний, а й корисний. Завжди дуже уважно переглядаю опубліковані тексти, верстка яких довершена. Переглядаю не тільки, щоб отримати естетичне задоволення від оформлення, а й щоб подивитися, які корективи зробив у моїх текстах головний редактор Василь Іванович Путрашик. Для мене це завжди майстер-клас із мовного стилю, бо медіацентр УжНУ – це знак якості. Я міг би побажати колективу медіацентру не опускати високу планку, але він і без цього її не опустить. Бо 10 років високоякісної роботи – це все-таки немало. Тож вітаю з першим солідним ювілеєм, бажаю кожному і кожній здоров'я і наснаги до нових успішних творчих проєктів.